Новий голова Коростенської райдержадміністрації – людина знана в районі. Працював на місцевих підприємствах, був заступником міського голови. З Володимиром Боровковим пов'язують надію на якісно новий період в житті Коростенщини.
Я про це говорив на представленні Володимиру Валентиновичу, новому керівнику, щоб він теж змінив підхід і навпаки чекав від ради запитів, що потрібно громаді в першу чергу, а тоді вже йшов на зустріч. Ну, але, звичайно, про державну політику ніхто в районі забувати не буде. Але ця державна політика якраз направлена на те, щоб максимально враховувати інтереси громад.
Першим питанням, яким займеться новий очільник району, буде ситуація на Коростенському щебзаводі.
Там ситуація достатньо заплутана і складна, тому що декілька юридичних осіб, які так, і одним із таких питань, які я буду розбиратися, це Коростенський щебзавод.
Ну там уже питання якби як, уже зараз один власник, було два, вони воювали. В чому питання було Коростенського щебзаводу? Там парадокс в тому, що сам кар'єр на території району, а посілок на території міста. Ну, податки все йде в Коростенський район, але я в якоїсь мірі був втягнутий в цей процес, коли воювали два засновники. Два засновники практично мали однакову кількість відсотків – 46 і 48. І от вони між собою воювали, хто візьме, хто не візьме. Наскільки я зараз маю інформацію, що вже один викупив відсотки в іншого, і, як я знаю, на мою думку, вони розійшлися більш-менш мирно.
В рамках робочої поїздки по Коростенському району голова Житомирської облдержадміністрації Сидір Кізін представив нового голову РДА, а також вручив ключі від нового автомобіля швидкої допомоги та відвідав підприємства району.